За безкоштовні державні послуги ви сплачуєте до п'ятдесяти відсотків свого доходу. Безкоштовних державних послуг не існує, адже все, що роблять державні органи, оплачено з наших податків. Так, саме прості українці є головними спонсорами державних установ. Дивіться, як це відбувається. Сьогодні день зарплати, і ви отримали сім тисяч гривень. Ваш працедавець заплатив за вас двадцять два відсотки у пенсійний фонд, вісімнадцять відсотків податку на доходи і півтора відсотки військового збору. Всі наступні внески ви робите непомітно для себе – у магазині, на заправках. Відрахування у вигляді акцизу ви сплачуєте кожного разу, коли купуєте алкогольні чи тютюнові вироби. З таких платежів складається близько трьох чвертей доходів держави. Таким чином, левова частка державної скарбниці, з якої оплачують так звані безкоштовні державні послуги, наповнюється з мільйонів маленьких одноразових платежів звичайних українців. Мільйони громадян роблять внески, щоб підтримувати літніх людей та тих, хто потребує нашої допомоги, забезпечувати роботу комунальних господарств, медичних установ та інших державних закладів. Із кожної заробленої тисячі працівник сплачує близько п'ятисот гривень податків. Тобто половина ваших доходів іде на утримання держави. А скільки особисто ви сплачуєте за свій захист, медицину, освіту та зарплату чиновникам? Перевірте рахунок, який ми сплачуємо щороку за державні послуги. Перевірте на кост крапка ю а.